Добрий день всім, хто дивиться нарізку. Друга серія. Продовжуємо проходити з Нейдиком наші шизопригоди в Майнкрафтах. Нам буде страшно і ляч. Сподіваюся, вам теж. Коротше, нам треба з тобою жорстко level качати.
Ну, добре.
О, 4 пічечки.
Ну, я фармлю руду.
Коротше, тобі дивись, слідкуй за experience ом.
Жорстко фармлю.
Тобі має experience фармитися. І коли він буде фармитися, то буде з**бісь. І потім будеш його зразу вкачувати. Ой, там скриня.
Добре.
Я скриню знайшов.
Тут дуже такі звуки веселі.
Ой, блядь! О, я поняв, прикол. Я вдуплив прикол, слухай, тут спавнер.
Кий.
З пауками. Ніби не критично, наркотично.
Бісь.
Бля, та ми ж можемо тут зафармитись левелом в натурі. Я діаманти знайшов, ніхуя умний.
Да. Ніхуя. Але ти не можеш їх добути зараз.
Блять!
Правда?
Блять! Єбака, бака, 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 єбака, веду до тебе.
Що таке? Не треба!
<laughs> О, мені кинули.
Понял. Борсі, дякую.
<laughs> Мені кинули наш спільний арт. Так, я зараз його на стрімі покажу, секундочку.
О, кинь, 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 кинь.
Так, о. Зацініть цей контентик. Як вам таке? Це ми з Нейдиком.
Ти шо? Вау.
На соук'ютичі. Коротше, guys, хто там малює, хто там я хуйожник, кидайте мені в лічку свої арти, потім після цього.
Це файно.
Після стріму я залию збірку артів, типу, коли там кілька вже не збирається, щоб багато різних повідомлень не було.
Я залию теж собі в паблік.
Так, і коротше, це ж відсилка на попередній стрім, коли тобі розу Вінера подарував.
Да, там, де ти мені подарував цю розочку. Так, чому звуки такі страшні?
Тому що тут страшно, нас тут людей їбуть. It's not good.
Я можу збігати на поверхню, але давай поспимо спочатку. You can't sleep.
Блять.
<laughs>
А ми хоч можемо? Та сука, дай я поставлю чекпоінт, уєбанка. Уєбанка, блять! Уєбанка, блять! Я в***ю.
Це Юка, це Юка, це Юка, by the way.
Юка, ну ти заебала реально.
Excuse me, what the actual fuck?
Я зараз вмру, я дуже.
Сука, давай! Та залазь, блять, ёб ти. Щур на. Ой, да блять. Ну не йди сюди, гандон страшний бабайк. Ну не йди сюди, ну не треба.
Fuck.
Блять. Блять. Сиреноголовий біля нашого дому задавайте питання. Блять, треба щось робити. Так, я зараз попробую. Подожди, не йди, не виходь, не виходь, не надо.
Куди не виходжу? Я не виходжу.
Що з хати не виходь? Я зараз буду старатися вбити зомбаря паного, страшного бабая. Я надіюся, що мене ніхто не в'їбе. Та як попасти по тобі, кончений ти, сука, хуй. Та блять, попади по ньому, ну попади. Ну попади. Я зараз змерзну з того всього, сука, ну скільки можна на цю ігру, блядь,
Бідний Верум змерз. О, я знайшов залізо.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Я не знаю, наскільки це добре в цій зборці, тому що мене вбити може все абсолютно.
Пока. Бувай, но, бувай, но.
Це. Типу, я буквально пішов копати.
Поебаний.
В тебе теж ця музика грає?
Я тобі скажу так, не йди наверх. У нас тут новорічна ситуація.
Та я й не збирався.
Ні, якийсь банський хітбокс. Опа.
Правда.
Попадаю по тобі, да, гандон страшний? То я тебе боюся, я тебе не боюся.
Поп-оп.
А я тебе не боюся, блядь. Сука, де мій ігровий комп'ютер на Новий рік, га? Туда! Вибачте, я вбив Санта-Клауса. Різдва не буде. Я не знаю, тоді нам лишається єдине, що ми можемо тут досягти. Це просто <laughs> якось, ну, піти і фармити пауків.
А, ну я в'їбав усі левели, тому, ну, <laughs> мені ніхуя не лишається.
Да. Та кажу, давай підемо просто фармити пауків. У тому спавнері, тільки треба якось туди так зайти, щоб нас ніхто не їбав, по поїбану.
Ти гандон, сука,
За тобою пішли, не обертайся. <laughs> Того що?
блядь, я тебе пиздив півгодини,
Блядь, ти хуй хуєш? Ну ти заїбав, блядь.
нахуй, ти можеш померти хоча б колись?
Блядь, ну хто, їбать, знов?
Хак.
Що ти таке? Я не від них навіть нема сенсу тікати, їба.
Твою.
А, блядь! Оце я називаю true hardcore gameplay. Коротше, нам треба робити тут мобоферму. Я все освітляю, треба мобоферму, ок.
Блядь, я не пам'ятаю, як це робиться, нахуй.
Ну там, коротше, 5 блоків відступ має бути. І буду записати. О, блядь.
Ой-ой-ой, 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 їх двоє, блядь.
Ой-ой-ой, блядь. Я не знаю, братик.
Я забудувався, мені до пізди. <laughs> Дістаньте мене.
Блядь, я цього бачив. Ну, пізда, галяк, га. А він до тебе пішов. <laughs>
Двох блоків не хватає. О, розкопай тут мою могилу, будь ласка.
О.
Дякую.
Тримай.
Двох блоків не хватає, вони пролізуть всюди.
Я знаю, я просто щоб вони мене не побачили, зробив.
Вони тебе побачать, вони пролізуть. Мімікер вообще пролізе будь-куди.
Мімікер.
Я не пам'ятаю, як будувати спавнери, я тобі чесно скажу.
Короче, треба у всі сторони по 5 і потім придумаємо. Раз, два. Так, три.
Ми копаємо, ми копаємо, ми копаємо, у нас все добре, ми копаємо, ми копаємо, у нас все добре, ми копаємо.
Масям. Цей. Просто забити, ну, на ферму як таку, в принципі, і чисто виключити світло і просто їх оформити так вручну. Ну, це буде проблематично без щита, до щита нам треба ще там скільки, 8 рівнів, походу.
А, ми не можемо використовувати нові щити. Блін, класно.
Конечно, ще не скажу. Ми нічого не можемо, доки ми, ну. Не для казуалів, коротше. Отак от.
А ми що, казуали чи що? Я не розумію.
Ну ось і я про це.
Ми копаємо, ми копаємо, ми копаємо, у нас все добре, ми копаємо, ми копаємо, у нас все добре, ми копаємо.
Масям. Блін, ну павуків найскладніше фармити, тому що вони лазять, блядь.
А тут ще такий мод, що вони лазають у всі сторони.
Ага!
Ай-яй-яй.
От були б зомбі, насправді, було б не так важко, але.
Угу.
Ну, буває.
Але шанс того, що ми знайдемо ще один спавнер і доживемо до того моменту, і це буде в перших 10 стрімах, це, звісно. Да. Опа!
Я нічого не бачу.
Началось.
Ми копаємо, ми копаємо, ми копаємо, у нас все добре, ми копаємо, ми копаємо, у нас все добре, ми копаємо.
Масям. Кам? А, бля, тільки що чуть не зламав спавнер.
Бля, це ти геній.
Верум, є твій рот. А чекай, що під нами ще щось є?
Та я не що під нами ще щось, там під нами ще спускатися і спускатися можна.
Ого. Якось це зробити.
Опа, чайові.
О, дякую за чайові.
Кидає купюру в банку з чайовими зі словами «Щурик».
У нас пів, тут мало бути ваша реклама. О, дякую за 10 гривень.
Наспів тут могла бути ваша реклама.
Могла бути ваша реклама.
Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені, вікна в роздолі розмаю, і рушники на стіні.
<laughs> Stop it and get some help. Я, походу, поняв, як їх можна фармити. Нам треба просто замуруватися від них якимось півблоками.
Як?
Вони крізь півблоки не пролізуть.
До речі, хороша ідея.
Так, я буду на поготові закривати за тобою зразу. О, починається, починається.
О, все, не похуй, все, не похуй.
Давай, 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 залазь, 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 залазь. Не встигаю, сука. Ладно, одного вбили.
Ох. Я без ХП, блядь.
Ой, єбать, та там і не тільки вони нахуй заспавнились. Сука. Ні, не йди сюди.
Можемо його фармити, хуй.
О, можемо!
Так, що я думаю?
Придумати.
Я думаю, я зніму своє прокачку з Конституції. І що нам треба? Що мені треба качати, щоб я міг добувати всі речі?
Там вроді building треба. Ау. Мать твою єба. Ой.
Коли?
Опа, чайові.
О, як за чує?
Кидає купюру в банку з чайовими зі словами «Щурик».
Чи
Ви представляєте, якби були б криваві ночі у вас, як в блокбарі, то там цих чудовиськ була б тьма тьмуща, і ви пофармили пизд.
Дякую, щурику. Сука. А я хотів, до речі, додати мод на криваву ніч, але я вирішив, що це і так на блокбарі наспало, тому тут треба щось пооригінальніше. От.
О, так. Качаємо дебілдінг.
る人たちのこと思ってみろって。あともうちょっとのところなんだから。俺だってこのマイナス10度のところ、しじみが取れるって頑張ってん
Відбувається розвиток, guys, відбувається розвиток, развитие. Правда, не.
Мене, я би сказав, хто на мене твічі.
If you want to be successful, you have to grind. First thing I do in the morning, 5 a.m., I have my retro peeing session. 6 a.m., I get out of bed. 9 a.m., I'm on the grind.
Знаєш що? Я коли на тебе дивлюся, у мене піднімається рівень психіки, типу.
Ого. У мене ні, на жаль.
Мій персонаж тебе любить, розумієш? Бля. <laughs> Хуйово.
У мене просто він походу повний.
Наталя, привітики, до речі. Жінка без пенісу — це норм, та таке собі. Because fuck you. Stupid bitch, як мене харить. Питання задає. О, слухай, вовняна. Ау! Бля!
Я тебе вдарив?
Я не. Ну да, мене відштовхнуло до тебе. Я думав, що я зараз здохну.
Ні, якщо ти поштовхнуло до мене, то це той.
<laughs> У мене одне сердечко, бля.
Це не я бив.
Від тебе, від тебе. А, ну все, ГВП, блядь. Чат, як вам стрім, як, блядь, наш стрім? Наша насичена подіями гра.
You have to grind.
Ух, ёб твою мать. Ого. Ясь. <laughs> Ну, швидко. Ладно. Так, раз, два, три, чотири. Отак от. І тепер сюди якось. Коротше, можеш мене замурувати отут зразу, щоб тебе не.
Раз.
Ладно, я сам. Так. Все, так, тепер. Ладно, давайте ще на один. Опа. Зараз заставляємо факели. Ну, швидко хуячить. Тут, походу, якась спритність вкачана на мільярд. Залишається. О, ідеально нахуй.
Surprise, motherfucker.
О, блядь. Мене не їба.
Вірно.
Я думав, що я. Ну да.
Good evening.
Ух ти, блядь! Так, ну, коротше, дивись, з діамантів ми можемо скрафтити собі зброю, яка буде давати 10 шкоди. Hammer. Але нам треба 4 діаманта.
І ми її можемо використовувати?
Та, бо вона з іншого моду, а цей мод тільки на ванільку дивиться. Так що можна обіграти трішки.
Сюда, сюда. Слухайте, це ж заєбісь, це ж ми можемо фармити цю хуйню.
Сюди. Для діамантового кайла треба, до речі, 16-й building, тримаю в курсі. <laughs>
Я їбав їхній рот з цими хуйнями.
О, і ми можемо зробити магічне ковадло. От магічне ковадло. Це інтересно. Тут 508 сторінок, що з ним можна робити.
За допомогою магічного ковадла можна у всякі приколи вставляти заклинання.
You have to grind.
Питання в тому, чи можна за допомогою нього в якісь посохи вкладати заклинання. Короче, да, ти там качайся, я дивлюся, що тут є.
Добре, я качаюсь.
All right, that's good. Okay, okay. All right, okay, all right. Okay, that's good. That's good. It's enough slices!
Коротше, Defense четвертий треба і Constitution четвертий. І тоді буде щит. І ще можна, коротше, до лука прокачатися заодно. Там теж небагато рівнів, там щось 2 сили і 4 лівкості, щось таке. І, в принципі, ми можемо з цим уже реально йти шукати пригоди.
You have to grind.
Пити всіх.
Нейт.
Я.
Дивись на мене.
Стартова книга для заклинань, наче не важко крафтиться, а особою і стіл у вас вже є.
Нейт!
Вон, знавці.
Підійди до мене, Нейт, Нейт, підійди, дивись, я тобі щось даю.
Я тут, я тут, я тут.
На. Ой, блін, то бежи.
Це до мені.
Як це кинути? А. Та ззаді те. Бля, прикол не вийшов. Тобі колечко даю, поняв, типу, пропозицію.
<gasps> Ого.
Ай.
When worn one armor. Сильно.
Будеш мати плюс одну броню, доки я маю плюс 50% experience. Ні, ну ж.
Пізда, бля.
Коротше, я певно зараз піду шукати шкіру. Для того, щоб скрафтити нам по книжечці. Guys, я правильно поняв? Ця книжка — це книга заклинань. Чекай, є таке? А є яке? А, є таке. З ланцюгів. 6 слотів для заклинань, тут 5. Коротше, треба оце, да? Я правильно розумію?
Да-да-да.
От ми це крафт, має 6 слотів для заклинань. Тобто ми можемо ці заклинання, які у нас є, запхати в нього. І робити магію, правильно розумію, guys? Я правильно поняв.
Я вмер.
Може таке буде, що я зараз тобі дам цей моцну пушку, хочеш?
Дуже?
Якщо тобі інтересно, ми за два стріма зробили прогресу більше, ніж я за стрімів 10. Так що, ну. Я гадаю, ми молодці. Бам!
Правда, ми дуже класно.
Заціни, що мені.
Ніхуя в тебе, блядь, ти валина.
Кувидло, нахуй. Валина. Вона дає 10 шкоди, але вона. А, вона нормально піар. Ну, типа, вона не прям заповільнена. 10 урону, ну кого, блядь, йобнути, а? О, може піти в воду і в'їбати в якісь водяні хуй. Для рофла.
Tripping, bro. You tripping.
Здорово, голова, йди сюда. Ще як йобну, блядь. Ще як йобну, блядь, іди.
Його думки будуть актуальні завжди.
Я б хотів, щоб ми на той сусідній острів поплили. Там, де нас відпили ці гобліни.
Ага.
Поняв?
Ага.
І ми ж, мені здається, там все не залутали. От. У них можуть бути, коротше, щуряча шкіра, яка перетворюється в обичну шкіру. І можна буде зробити фоліанти.
Угу.
2 seconds later.
Ой, бля, там скінпукер. Так, у воду тікай. Там скінпукер. Не певен, що ми його можемо взяти, так щось. Взагалі, знаєш, що можна?
Що?
I have one idea.
Мені взагалі треба defense по-доброму докачати.
Ага, лох, ну що ти зробиш, бля? Ні.
У мене майже виснажився мій Hammer Diamond. Це сумно. Я так зрозумів, у нас мод якийсь обмежує нашу прогресію по діамантам, типу, що в нас не повністю діаманти зразу кидаються, та? А там якісь осколки діамантів, та? Чи як?
Ні, осколки діамантів це, коротше, є в натурі діамантова руда, а є моби, які виглядають як діамантова руда, поняв?
Ага.
Ой.
Ага.
Ой, блядь.
Бля. Ой, а що ти зробив? Якийсь бабайк?
Бля, хулі зникає. Дай вийти звідси, гандон, йобаний, бля.
Туди його.
Матка твоя курвом била. Ой, засуджую. Ось так. Та загинь смертю вже нарешті, курва. Ну ж бо, давай, помри вже нарешті. Помри вже, помри, помри вже, помри, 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 помри. Я не годен вже. Навіть мій цей з'їбався.
І там ще підводна піраміда є, я так зрозумів.
Ги, у мене собака. О, у мене дві собаки.
Бля.
У мене три собаки.
Бля, це ти хуйний тип. Зараз, знаючи мою удачу, я піду приручити одну, і в мене не буде жодної.
У мене теж не зразу вийшло.
Правда, в цьому.
Слухай.
Bro, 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 там, короче, тип, який головою махає рогатий.
Ой, блядь. Кончений тип. Та це його, тебе нам би зйобаться, бо це ліс.
О, Вендіго мені зараз заспіздує, чи це скінвокер, я не знаю. Ну що там мені.
Ти кудись вообще пиздував далеко, я йду додому, мені страшно. До негатива.
Добре. Розумію. Я тут сяду собі, мені нормально.
Ау.
Мені заєбісь вообще. Мені заєбісь зараз.
О, четверта собака. Ну ж бо, давай, четверта собака. Сюда. Все, я побіг. У мене буде чотири собаки. Чувак, лісом в лісі вночі пиздец починається.
Класно.
Все, блядь. Починається пиздец, одним словом.
Я не йду лісом.
Ой, блядь, мене ще й стопить нахуй. Ні, не треба, дядя.
Пливи, сука, пливи. А чому мені стало тепліше в воді? What the fuck?
Ну, добраніч всім, рано вставати до праці, Стасе. Дякую, що ви присутні, дякую за донати і вдачі завтра на праці.
Бувайте всі, хто хоче спати, солодких вам снів. Головне продуктивної праці, головне, щоб, ну, по кайфу. Ок, домовились.
Це правда.
Мені треба йти додому, щоб крафтити фоліант уже нарешті. І бути чарівником. Собаки, їбаште паука, нахуй, їбаште його, блядь. О, за мною тип іде.
Я пливу жорстко. Ніхуя не бачу, але
Тип, може за мною не йти нахуй? О, наче й дощ пішов, пізда.
я нічого не бачу взагалі.
Ну, ГГВПГ, блін, чи що?
Мене заносить. ВПГ.
Біля мене тип тільки що такий з'явився. Охуєнний пацан.
Мгм.
Я просто намагаюся опинитися там.
Здесь я поруч з тобою.
Що?
Поруч з тобою, я бачу тебе.
Як ти? Як же ж багато бабайків.
Я такий самий. Я як якийсь тип, який з'являється в останній момент історії, приїжджає і врятовує головного героя.
Заєбіся, де наша лодка?
Вот, я тут, я тут, я тут, я тут.
У нас нема лодки, блядь.
Як нема лодки? Є лодка.
Поплава, нахуй. Ну вона явно не у мене.
Алло, тип!
Сука.
Поміть мене, будь ласка.
А. Давай, блядь.
Ой.
Yeah, boy. Там за нами штрих хуярить, блядь.
Я помітив.
Як же він хуярить?
А все, у нас немає більше човна.
Нам. Ого, ну ми принаймні біля хати.
Це добре.
В роті їбати.
Твої собаки нас захистять і від них.
<laughs> Yes. Of course. О, паук де спа. Блять. О ні, собаки блимають. Ви ж не умрете? Собаки? Собаки? Сюжетний поворот, він так легко їх проручив, бо це все не собаки, а скінвокер. Так, коротше, у мене 6 заклинання, правильно поняв? Давайте подивимося, які ми поставимо. Легендарне заклинання, наприклад, є. Чеклується 15, 1,5 секунди. Це вололо. Угу. Вартує 15 мани, відновлюється 10 секунд. Виклик. Ага. Щось можна викликати, самонити, понятно. Так, запал стріл. Давайте теж візьмемо, напевно.
О, тут якийсь жорсткий тип.
Вартує 15 мани, відновлюється. Енд. Магічний снаряд, звичайно, на 6 шкоди. О, 8 шкоди. Магмова бімба. В радіусі 4 блоки, о, клас. Що ще у нас є? Тимчасових об'ємів здоров'я. Класно, блін. Укріп. Я можу нас бафати.
Мені вже і віночок не допомагає від чизи, бо в мене падає все далі. Оу, мене б'ють.
А хто тебе б'є?
Мене б'є шиза моя.
Я тебе не трогав.
Якщо я буду почну бити тебе замість шизи, перепрошую.
Лол, реально тут когось хуяриш.
Да.
А я його не можу хуярити. Чувак, ти б'єш повітря, чел, чуваче, чувачок.
Ну,
О, вийшло чи що? Не поняв.
я помер. Нарешті. Він, до речі, досі в мене тут, типу. О, ти чорний. Чорний, чорний, чорний.
То я? Я вдягнув. Як мені кастувати магію? А?
А, я не знаю.
Як там на R чи що? Ні, щось не то. Що, блядь? На M. Як магію вибрати, guys? Ладно, мене здогад, мені треба поду посох. Так, мені треба магічна есенція, дерев'яна лопата і одне желізо. Ніби все є. Let's go. Сюда на. Фу! Ша, як йобну, типам.
No longer short-stepped.
Що?
Типу, що в тебе більше не короткий.
Я тепер крутіший. У мене досягнення, що я тепер крутіший, і що? Хто сумнівався?
Ого!
Ну-ка.
Сиреноголовий.
І че? А де? Прикол. А ну, сильно хуй? Я хочу скастувати нам ще один скіл. У мене є таке. Ти тут?
А.
Ба***ь. Як тобі таке на? Засапортив.
Ого. Дякую. Ніхуя ти мені там додав сердець, їбать.
Кайфово, блядь. Ну, ця штука дуже довго регениться.
У мене і так їх на одне більше, ніж в тебе пришибі.
От бачиш, я тобі кажу, що, коротше, от ми будемо вкачуватись, ми будемо магію прокачувати, ми будемо класні і взагалі ми будемо цих мобів хуярити тільки так.
Бля.
Бо це ж, по суті, самі.
Я меня.
Це ж не рідкісні заклинання, самі долбойобки. Добре, guys, дякую всім за присутність на стрімі. От, ми стрімофаємо потрошки. Ми стрімили 4,5 години. Ми втягнулись.
Пиздец. Пиздец.
Втягнулись, позадротили, пофармили донати, з чатом пообщалися, покайфували, я вважаю, взагалі не було. Сподіваюся, чатік, ви теж отримали позитивний настрій, емоції, ржаку.
Правда.
І взагалі вам було цікаво. Вот, нарізки по цих стрімах будуть колись на другому каналі моєму з нарізками, там посилання в описі, підписуйтесь наперед.
Ура! Нарізки на аналі.
Yeah boy.
If you want to be successful, you have to grind.